Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це роутер фірми ASUS, серія R T A X п'ятдесят три U. Він підтримує Wi-Fi шостого покоління на швидкості до тисячі вісімсот, це коли поєднується п'ять гігагерц та два і чотири. Він підтримує ей ай Mesh систему, тобто він може поєднуватися з іншими роутерами в загальний Wi-Fi, щоб ваші пристрої фактично не перемикалися між різними Wi-Fi, у вас буде один Wi-Fi на різних роутерах. Також він має три роки гарантії. Тут можемо подивитися його детальні характеристики. Зараз я зніму цю плівку. Обов'язково перевіряйте, щоб плівка була на упакуванні, коли ви купляєте його, тому що якщо плівки немає, то коробка вже раніше вскривалася і, можливо, роутер вже не новий. Тому перевіряйте, ASUS завжди, як і T P-Link, запаковують роутери у плівку. Ось тут більш детальні характеристики. Чотири антени, які не знімаються, але вони не вказують чомусь, які саме вони по потужності ці антени, три ді бі ай чи п'ять ді бі ай, виглядають як п'ять, але можуть бути і менше. Також, як ви бачите, на різних Wi-Fi технологіях різна швидкість. На п'ятому Wi-Fi це вісімсот шістдесят сім мегабіт в п'яти гігагерцевому діапазоні. На шостому Wi-Fi це до одного і двох гігабіти. Ось такі його характеристики. Також цікаво, що він має ю ес бі, на жаль, лише другого покоління. Втім, можна підключати або три джі, чотири джі модеми, або сховище на жорсткому диску, наприклад, або просто різні медіафайли. Отже, давайте ми його зараз відкриємо та подивимося на нього вживу. В комплекті йде кабель синього кольору. Довжина зазвичай біля одного метру йде в таких комплектаціях. Так, десь близько одного метра. Досить жорсткий кабель, тому його буде, можливо, досить важко десь запакувати, тому що він дійсно жорсткий. Є жовтого кольору, він більш м'який йде. Є пласкі кабелі, тут ось такий жорсткий синій. Є блок живлення в комплекті, звісно ж, куди без нього. Його характеристики ви бачите: дванадцять вольт, півтора ампери. Тобто роутер досить потужний, тому що багато роутерів йдуть навіть на чотири антени, це до одного амперу. Ось сам роутер, також є документація. Ось така документація є. Є програмне забезпечення на телефон для нього, щоб дистанційно керувати ним, це дуже зручно. Гарантійна картка є. Та як його швидко налаштовувати, інструкція. Ось програмне забезпечення його, як його підключати. Тобто, можливо, це просто у вас буде до вашого Wi-Fi.
Як його підключати? Він налаштовується також в режимі точки доступу. Так він не буде працювати. От сам роутер. Купа індикаторів є. Позаду ми бачимо, що тут є кнопка ресету, тобто зброс його налаштувань. Вмикати-вимикати можна його, підключення блока живлення, є кнопка V P S, для того, щоб підключати різну техніку, яка підтримує V P S без вводу паролю, U S B другого покоління, один WAN і три LAN порти. Всі ці порти йдуть один гігабіт. Тобто це дуже важливо. Якщо ви будете на тарифному плані більше ста мегабіт, то цей роутер нормально все буде підтримувати. Ось такий роутер, ось так ідуть в нього антени. Ось так їх можна налаштовувати. Ось так вони змінюють своє положення. Тому ви зможете налаштувати ці антени в будь-якому випадку, як би він у вас не знаходився. Або ось так, або якщо ви його кріпите на стіну, ви зможете його налаштувати. І тут є позначки дві на два і чотири Wi-Fi та на п'ять гігагерц. Можна налаштовувати один загальний Wi-Fi, щоб пристрої автоматично перемикалися. Можна зробити два різних Wi-Fi, щоб вони були у вас як два Wi-Fi, і ви, наприклад, техніка, яка у вас фізично закріплена і не переміщується, підключала на п'ять гігагерцовий діапазон, а техніка, яка переміщується, це планшети, телефони, ноутбуки на два і чотири. Тому що у п'яти гігагерцового діапазон менший, тобто відстань, де він працює нормально, менша, але швидкості більше. А два і чотири він має більш великий діапазон і краще проникнення через стіни. Все, ось такий роутер. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.